Без офіціозів та урочистих промов, а з теплими словами вдячності та сльозами в очах найдорожчих людей на землі – матерів, яких, власне, і нагородили почесним званням «Мати-героїня».
Мама – це найцінніше, що в нас є, і це те, що є у кожної людини, і е, те, до чого ми, напевно, до мами не завжди ставимося так, як би хотілося, і приділяли стільки уваги, скільки хотілося. То я вам хочу побажати, перш за все, щоб е, ваші дітки вам приділяли уваги стільки, <laughs> скільки, скільки вам буде потрібно. І в мене е, завжди таке щире побажання батькам, е, щоб ваші дітки були кращі за вас.
Надія Бордей має п'ятеро власних та троє прийомних дітей. Жінка зізнається, про багатодітну сім'ю мріяла завжди. Складнощі трапляються, але все ж гуртом їх легше вирішувати.
Бувають такі моменти, що важко, ну важко. Ну нічого, вирішуємо проблеми.
Підтримати маму приїхали й діти. Старший син з рідними бачиться рідко, але мама для нього все одно найдорожча людина.
Є дуже багато проблем, але вони вирішуються, тому що сім'я велика, і кожен розуміє, що це не дуже легко виховувати стільки дітей, тому ми один одному допомагали і зараз допомагаємо мамі, тому що це мама, вона єдина.
А це вже Оксана Піскова, мати п'ятьох дітей. Каже, головне, щоб чада не палили і не вживали алкоголь, та вчилися гарно.
Все дружно помогаем друг другу. Все допомагают. И сено ворочают, и все. Что скажу, все роблять.
Та все ж матері більше пишаються, звичайно ж, власними дітьми та мріють, щоб склалося їх життя, а не власною нагородою. Кажуть, героїнями себе не вважають.
Ну, не знаю, як сказати. Виховувати важко. Виховувати важко. Ну, нічого. В селі проживаєш, воно фізично що важко. Матеріально буває важкувато. Хоч і своє господарство, але все рівно. Проблеми є, як в усій родині.
Нагадаємо, почесне звання України «Мати героїня» присвоюється тим, хто народили та виховали п'ятьох та більше дітей. У цьому році на Чернігівщині це звання отримали п'ятнадцять жінок, котрі виховують від п'яти до восьми дітей.